Думаєш, я стала на коліна, я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене, Україна, любов і гордість обовила серце, ти думаєш мене здолати? І грози, І гради ранять мої груди, не раз приходилось мені вмирати, щоб знову. Відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте Калин і кануть в небуття на схід туману. що мати дочекається на сина. А я схилилася перев'язати рани, стою на краї прірви і молюся і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати Берці. Слава Україні!